Яка зараз ситуація з вагонами? Тобто ви зараз користуєтеся таки укрзалізничними, чи вдалося все ж таки е, цей, повернути свої вагони?
Ні, нам не вдалося повернути свої вагони. Ми частково користуємося вагонами Білановського ГОКа, Єлісовського гірничо-збагачувального комбінату, які є власниками цих вагонів. Але е, основна частка – це дві тисячі триста вагонів, які зараз заарештовані, які ви могли бачити на площині нашого підприємства. Ми проїздили, і ви їх бачили, написано «Ferrexpo», симпатичні такі вагони стоять. І дуже велика частина цих вагонів, вони розташовані по Укрзалізниці, ну, будемо говорити, по всій Україні. Тому ми, да, заміщуємо це вагонами третіх сторін. Ми не задоволені їх якістю, тому що в нас тормозиться наше відвантаження, тому що вагони підходять не підготовлені для нашої, для нашого відвантаження, і дуже багато ми зусиль, трудових ресурсів вкладаємо для того, щоб ці вагони були підготовлені для від, до відвантаження. А також це ще економічні для нас збитки, тому що ми платимо більше коштів за використання вагонів третіх сторін в порівнянні з нашими власними вагонами.
Умовно, скільки в місяць ви втрачаєте от через те, що ви користуєтесь чужими вагонами, а не своїми?
Ну, по нашим розрахункам, до двадцяти мільйонів гривень на місяць.